Вітаємо! Ми компанія NordiHouse. І сьогодні хотіла би з вами поговорити про те, який вид фундаменту підходить під ваш модульно-каркасний будиночок. Давайте розглянемо варіанти. Дуже часто ви запитуєте, чи можна встановити модульно-каркасний будиночок на стрічковий фундамент. Наприклад, наш офіс на 400 метрів квадратних стає саме на стрічковому фундаменті. Ви також можете встановити свій будиночок на стрічковий фундамент. Як вирішується проблема з нерівністю на вашій ділянці? Ви можете використати гвинтові палі. Це гвинтові такі шурупи, які закручуються в землю, і вони вирівнюють будь-які нерівності на вашій ділянці. Найпопулярнішим видом фундаменту під модульно-каркасні будинки є бетонні палі. Вони популярні за счет того, що вони дуже швидко робляться, вони такі ж надійні, як і стрічковий фундамент. На їх виготовлення потрібно всього лише один місяць, і ваш будиночок можна вже встановлювати на фундамент. Якщо ви також хочете замовити свій власний модульно-каркасний будиночок від компанії NordiHouse, то ми з радістю чекаємо на вас. Гарного вам дня!